Вітаю на каналі Crochet_ta. Тут все про сучасне в'язання гачком. Сьогодні пропоную зв'язати таку нескладну резинку гачком. Полотно еластичне, виглядає красиво і однаково з обох боків. Лицьова сторона і виворітна. Цю резинку використовують для в'язання шапок, аксесуарів, мітенки, шарфи, як манжети на плечових виробах і для комірців. Набрали початковий ланцюжок з повітряних петель. Одна повітряна петля для підйому і з другої петлі від гачка, петлю на гачку не рахуємо, починаємо в'язати стовпчики без накиду. Вводимо гачок в петлю під арку косички, чіпляємо робочу нитку, протягуємо на гачку дві петлі і ще раз чіпляємо робочу нитку і протягуємо крізь дві петлі перший стовпчик. Далі продовжуємо до кінця ряду, в'яжемо стовпчики без накиду. Останній стовпчик ряду в останню повітряну петлю. Перший рядок. Для підйому і розвороту на другий рядок робимо одну повітряну петлю. Розвертаємо в'язання справа наліво і уважно, якщо ми розвернемо в'язання, то ми з торця побачимо таку косичку і дві арки косички. Передня арка і задня, друга арка. Так ось, секрет цієї резинки полягає в тому, що всі петлі всіх рядків в'яжуться, вводячи гачок саме під другу задню арку, окрім останньої петлі кожного ряду. Показую, розвернули. Починаємо в'язання з другої петлі від гачка. Петлю на гачку не рахуємо. Раз, два. Вводимо гачок під другу задню арку, чіпляємо робочу нитку і виводимо. Ще раз і пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі в наступну петлю саме під другу арку, ось бачимо, перша арка і друга арка. Всі петлі пров'язуємо саме за другу арку. Стовпчик без накиду. Так в'яжемо до кінця ряду.
Остання петля кожного ряду, повторюсь, в'яжеться за обидві арки для рівного краю. Остання петля, вводимо гачок під обидві арки. Останній стовпчик. І бачимо, у нас виходить такий рубчик. Повторюємо. Одна повітряна петля підйому, розвертаємо і повторюємо з другої петлі від гачка, раз, два, вводимо гачок саме під другу арочку і в'яжемо перший стовпчик без накиду. Повторюємо всі наступні петлі за другу арку, стовпчики без накиду. Остання петля ряду, ось остання косичка під обидві арки, останній стовпчик. Так в'яжемо кожний ряд. Одна повітряна петля підйому, розвертаємо і з другої петлі від гачка в'яжемо за другу арку стовпчики. Останню петлю ряда в'яжемо за обидві арки.